тисяча шістсот дев'ятнадцять людей у Прилуках хворіють на цукровий діабет. дев'яносто п'ять з них інсулінозалежні, решта – тисяча п'ятсот двадцять чотири мають захворювання другого типу. Що це за хвороба, її наслідки та профілактика, розповіла лікарка загальної практики сімейної медицини Алла Михайленко.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза недостатній кількості виробляє інсуліну і на ту їжу, яка потрапляє в організм.
Існує декілька типів даного захворювання, розповідає лікарка. Це діабет першого типу, діабет другого типу та гестаційний діабет.
Інсулінозалежні – це ті пацієнти, які чисто приймають інсулін під час їжі. Він зазвичай з'являється уже після цукрового діабету другого типу, але є випадки, коли із народження дітки страждають цукровим діабетом. Профілактувати важко, так як його причини виникнення до сих пор достатньо не вивчені.
Найбільш поширеним переважно серед дорослого населення є цукровий діабет другого типу.
Він пов'язаний насамперед із надлишковою вагою, ну, в більшості випадків, та е, зниження фізичної активності. І у вісімдесят відсотків його можна попередити його розвитку.
Дуже важливо відстежувати симптоматику хвороби. Перші прояви діабету другого типу – це надмірна спрага, хронічна втома, погане загоєння ран.
Щоб виявити е, цукровий діабет другого типу, що найчастіше зустрічається, достатньо е, вчасно здавати глюкозу крові, це кров з пальчика натощак. Можна здати глікозильований гемоглобін, це показник глюкози за три місяці. Звернутися до лікаря за П С М, сімейного лікаря, ми даємо направлення і можна здати, перевірити.
Якщо людина хворіє на цукровий діабет другого типу, його можна вилікувати, дотримуючись деяких простих рекомендацій, запевняє фахівчиня.
Тут все дуже просто. Здорове та збалансоване харчування, корисна їжа, там уникати тютюнопаління, уникати надмірної кількості цукру в раціоні, збільшити кількість споживання клітковини, нормалізація ваги тіла та її підтримка, уникати швидких вуглеводів, наприклад, тістечка, цукерки, солодкі газовані напої, ну і так далі.
Хворі на цукровий діабет обов'язково повинні перебувати на обліку у лікаря-ендокринолога. Самоконтроль і точне виконання рекомендацій лікаря дозволять уникнути або значно уповільнити розвиток ускладнень захворювання. Через поширеність хвороби у світі навіть відзначають День боротьби з цукровим діабетом, який був запроваджений чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Міжнародною діабетичною федерацією і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Сьогодні в усьому світі страждають від діабету чотириста п'ятнадцять мільйонів людей. Цукровий діабет входить в трійку захворювань, що найбільш часто призводять до летальних наслідків.